Повинен іти, аби вибороти для себе цю незалежність, так як йшли наші діди і прадіди, і ми повинні за це боротися. Отож ми прийшли, аби вітати один одного. І обов'язково наші душі лежать до того, аби сьогодні на алеї Небесної Сотні у парку запалити свічку, свічку пам'яті. Наш український народ, українська нація унікальна. Коли нам важко, коли серце обливається слізьми, ми все рівно співаємо, танцюємо, одягаємо вишивані сорочки. Зауважте, наші сорочки, українські сорочки, вишиті хрестиком. Ці хрестики і ті хрести, мільйони хрестів, якими засіяна наша українська земля, вони злилися бажанням воєдино, аби наша Україна була ж такою квітучою, такою багатою, як наші сорочки. Отож, я хочу на